Вітаю вас, мої люди! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні мені ще хочеться поговорити про різні закони життя. Ця моя розмова не йдеться про наукову психологію, і я не думаю, що те, про що я зараз скажу, якимось чином може стосуватися життя прям кожної людини, яка мене буде слухати. Але мені здається, що майже у кожної людини, яка старше 25, скажімо так, років, тобто вже має якийсь досвід прийняття суто власних рішень, вона може обернутися назад на своє життя і подивитися, які закони насправді спрацювали, які ні. Тому що дуже довго точилося, і мені здається, досі ще трошки так точиться різні за і проти тієї інформації, яка була викладена у книжці і у фільмі «Секрет» щодо закона тяжіння або закона атракцій, тобто, що ми можемо своїм настроєм, що ми можемо якоюсь своєю візуалізацією, картами бажань і так далі, щось там до себе <laughs> притягувати. Ви знаєте, я вам скажу так, можливо, через те, що я в це не дуже вірю, або я в це не вірю, тому що воно не працює, не знаю, де тут куриця, де <laughs> тут яйце, але я у своєму житті не побачила реальної дійсності такого закону. В моєму житті я побачила, що працює три закони таких дуже базових, яких я би виокремила. Перший закон – закон інтуїції. Не тієї, що я захотіла щось провідчувати, а та, що вмикається сама по собі і вимикається сама по собі. Наприклад, якщо я приходила в якийсь новий колектив, і я бачила людину, яка і мені, і всім іншим посміхалася, була начебто така лагідна, а в мене всередині щось мене, знаєте, напружувало, насторожувало. І по юності зараз вже немає в мене такої риси, <laughs> бо життя навчило. А по юності в мене була така, дурацька, я би сказала, така дурна риса. Це не звертати на це увагу і казати собі, що ти ж цю людину ще не знаєш, навіщо ти звертаєш увагу на свої негативні якісь передчуття, не знаєш гарних рис характеру цієї людини, звертай увагу на її позитивні якості. Це те, що я би тепер назвала токсичним позитивізмом, який також нікому і мені, зокрема, не потрібний у житті. А якщо є якась пересторога і острах чогось, Ну, якщо це тільки не якась там, скажімо так, хронічна фобія, <laughs> з якою треба працювати. А от, знаєте, щось там внутрішнє чуття каже, не треба того робити, або не треба цій людині довіряти, то треба дослухатися і <clears throat> якщо це на роботі, наприклад, то, знаєте, вмикати таку, як я називаю це, позицію нейтралу. <laughs> Тобто, ну, нейтрально ставитися до людини і вже потім з часом подивитися, що з цього вийде. Але починати раціоналізувати свої якісь негативні перечуття через те, що людина, можливо, добра, не треба, тому що, ну, щось інтуїція каже. Тому що кожного разу, коли я так робила, от по юності, та добренька, гарненька людина або підставляла мені просто підніжку, це в найкращому випадку, або взагалі робила якусь велику <laughs> кракозябру. Отак от. Тобто закон інтуїції, яка сама вмикається, сама вимикається, от в мене працює непогано. Другий закон – це молитва. Я також поспостерігала за тим, що деякі речі, які, ну, я вірю в Бога, я не суто дуже релігійна людина, хоча є деякі засади, яких я намагаюся сильно так притримуватися, але я людина з відкритим таким більше світоглядом. Тобто, знаєте, я навіть, наприклад, я не вважаю, що я православна. Я вважаю, що я християнка, але я не вважаю, що я православна, а через те, що я християнка, я не вважаю, що, наприклад, в мечеті не може бути Бога, в синагозі не може бути Бога, що всі неправі, але ми одні ми святі, тільки ми забуваємо поставити свій німб на підзарядку. <laughs> Знаєте? От я так не вважаю. Я взагалі вважаю, що моя релігія – це переважно традиція моїх, ну, предків. В мене взагалі були майже атеїстичні, скажімо так, моєї країни більше. І те, що мене охрестили у 7 років. Тому мені ця течія релігійна, християнство найближче за все, і я її знаю найліпше, хоча я вивчала також і інші релігії. Так от, коли я молюся, в мене дуже багато разів було, що відповідь от реально, як, знаєте, <laughs> якесь диво. Я щось попросила, що мені дуже-дуже потрібно. І хлопа буквально, знаєте, дуже мало часу проходить, і я отримую те, що я просила. Якимось <laughs> реально дивним чином. От, Просто іноді реально дивні збіги, хтось десь зателефонував, щось десь хтось комусь сказав, якимось сарафанним радіо, я отримую те, що мені потрібно через людей, яких я начебто вчора ще, або я не згадувала про них, або я їх і не знала. Але деякі є молитви, <laughs> на які не те, що мені не відповідають, а коли я запитую Бога, чому я прошу, прошу там певні речі, а нічого не трапляється, то навіть я отримую знаки, <laughs> що або мені це не потрібно, або мені це не потрібно зараз. Так от. <laughs> І дуже було цікаво, що одного разу мені показали, що на все, Бог показав, що на все, що я хочу, мені потрібно, або мені потрібно це саме зараз. Дуже цікавою, скажімо так, дуже-дуже цікавою якоюсь такою манерою мені це показали. Вийшло так, що я поїхала в інше місто в Україні, це було до повномасштабного вторгнення. Я поїхала в інше місто, і щось там в мене на тій карті, що була у мене в гаманці, на той момент не було грошей. А готівки я взяла з собою, ну, рівно стільки, скільки мені потрібно було там по справах, і все. І виходить так, що... І коли була в тому місті, я згадала, що там є класний ботанічний сад. І якось я проходила повз синагоги там, і мені дуже-дуже класно, я не знаю чому, в тій синагозі. Я обожнюю бути в тій синагозі. І от я от зайду, хоча я християнка, і все, я там розумію, що в нас там різні поняття про все, але от я не знаю, мені там просто супер в тій синагозі, <laughs> хоча я не юдейка. І я проходила повз неї, і чогось я так до Бога звернулася: Боженька, я би так хотіла поїхати зараз в той ботанічний сад, але сьогодні вже, мабуть, не вийде, тому що це ж, ну, треба повертатися в своє місто, там брати гроші, або там брати іншу картку, тоді приїздити. І тут, <laughs> значить, мені на цю картку моя клієнтка переводить таку нормальну суму грошей на ту картку, що я взяла з собою.
І, ну, значить, я розумію, що мені вистачить і доїхати туди, тому що там дуже далеченько до того ботанічного саду їхати, що можна потім буде повернутися не на громадському транспорті, а на таксі, якщо що, і заплатити за квиток. Тобто мені, <laughs> ну, вистачить на все. І от в той момент я зрозуміла, що не все, що ти хочеш, і не все, що ти хочеш зараз, тобі потрібно. Тому що поки я доїхала до того ботанічного саду, я думала, що я просто відкину ласти. От розумієте, тільки я подумала, що я хочу біля синагоги, і мені <laughs> приходять гроші на картку. І дуже мені Бог показує, що не все, що ти хочеш, і не все, що ти хочеш зараз, ти потягнеш, тому що я вже була втомлена дуже сильно. І місто дуже велике, і я їхала до того ботанічного саду майже 2,5 години, тому що це через це місто, і я ще сіла на якийсь не той транспорт, який їхав, ну, він той був, але він їхав дуже повільно. Коротше кажучи, поки я доїхала до того ботанічного саду, я була настільки зморена, настільки вимучена, що я там походила 2,5 години, я туди їхала по пеклу. А поверталася я вже на таксі, бо я вже цього всього не витримала. І місто дуже велике, я віддала купу грошей за те таксі, тому що, ну, реально це дуже там величезне місце і дуже дорого. І я приїхала назад додому в Дніпро, я думала, чесно, що я просто <laughs> я на наступний день просто не встану. От така в мене була класна подорож в ботанічний сад, і я розуміла, що через те, що гроші от прям, знаєте, прийшли на картку прям тоді, коли я попросила <laughs> біля синагоги, я зрозуміла, що мені Бог таким чином щось показує, тому що та синагога, вона для мене, ну, вона така, знаєте, як коли я була в Україні, мені треба було прийняти якесь рішення в Дніпрі, точніше, не в Україні, а в Дніпрі. Я могла поїхати або до Софії Київської, ну, якщо я прям могла собі дозволити там на декілька днів випасти з роботи, або в ту синагогу, яка була від мене, ну, скажімо, зовсім не так далеко, як Софія Київська. Ось. І для мене ці два місця – це як місця сили.
І тоді я зрозуміла, що як Боженька мені каже, я тобі даю, щоб ти подивилася, що якщо б я тобі не дав, і ти би не поїхала, а потім приїхала би прям суто для цієї подорожі, суто в цей ботанічний сад, а не після всіх справ, що ти повирішувала, потім їхати ще на інший кінець міста, 2,5 години, потім назад і потім в Дніпро. О, знаєте, то <laughs> це була б інша подорож, це була б інша насолода. Так от є такі знаки, коли я молюся, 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 <clears throat> і мені просто життя знаками показує, що або не треба воно тобі, або взагалі ще не час. Ну, я вже розповідала в якомусь відео своєму, що якесь було свято, чи 8 березня, чи ну, щось таке мені, ну, якесь таке було свято. <clears throat> Напевно, що 8 березня. І всі йшли там парочками з квітами, щось, а я йду сама, іду і думаю, ну щось таке, щось я замуж не виходжу, ну що ж таке. І йде назустріч мені компанія з підлітків, і один хлопець дівчині, коли вони проходять повз мене, каже: та рано тобі, Улянка, ще заміж виходити. І пройшли повз мене. І я тоді зрозуміла відповідь. Ну, для мене це дивно, тому що в такому віці якби <laughs> воно вважається, що дуже пізно, а не рано. Ну, от відповідь така, я її зрозуміла. Чому рано, не знаю, чи може ще не народився мій, <laughs> чи ще не розлучився, чи що там з ним ще не сталося, я не знаю. Бо просто не доля. Ось так що от друга така от властивість законів в моєму житті, яка працює, це закон молитви. Але те, що там вважають потрібним, і я прошу, дають, і зазвичай дають швидко. А те, що вважають так собі, можуть дати і показати, що воно тобі було не потрібно. А те, що вважають не на часі, взагалі не дають, ще можуть показати по життю, що не на часі. І третій закон, я його називаю закон поля. <laughs> Поля з маленької літери, не з великої. Тобто, ну дивіться, наприклад, був час, коли я хотіла, щоб в мене було більше студентів на англійську мову, щоб в мене було більше уроків. І я могла давати купу реклами, там, ну, все, що завгодно, так? Тобто себе дуже рекламувати як вчителя.
І вихлопу з цього було, ну, там 10% від того, що я очікувала. Як тільки я сідала за підручники з англійської мови, занурювалася в це, сідала за підручник історії практики педагогічного процесу, в мене починалися дзвінки. Сарафанне якесь радіо, хтось комусь щось рекомендував, та ж сама реклама, але мені починали дзвонити люди. Тобто, цікаво. Те саме щодо, вибачте, якщо якісь звуки на тлі, це в мене собачка спить, і вона в мене храпунькає, коли спить. <laughs> Так що, якщо буде чутно, вибачте. Я і так тут заважаю спати дитині. Значить, і те саме з консультаціями психологічними. Я там можу рекламуватися, все що завгодно. Як тільки я починаю там новий підручник, з нової якоїсь техніки, дивлюся на платформі для психологів більше різних типів психотерапії, різних типів консультацій, тому що в мене ну, преміальне там членство на міжнародній платформі англомовній, де можна дивитися тисячі різних психотерапій від якихось більш нових, новоспечених психологів до метрів, які, ну, за працями яких пишуться підручники для вишів. От як тільки я починаю знову входити в професію, починаються дзвінки і запити на сеанси. Я називаю це закон поля, тобто бути в полі того, чого ти хочеш. Знаєте, я от завжди якось думала, ну от, наприклад, якщо так взяти, то гроші – це ж також товар, по суті. Ну, це засіб обміну, але якщо ми хочемо грошей, то ми хочемо цього товару. Тобто ми маємо щось своє обміняти на цей товар. Яким чином ми можемо сказати, що для того, щоб у нас були гроші або там ще щось, ми маємо просто сісти і розслабитися, і просто прийняти. Ну, наприклад, я хочу борща. <laughs> Смачного борща. Через те, що я буду сидіти і щось там приймати, або малювати з ним мапу бажань там якусь, або там ще щось, або медитувати на борщ. <laughs> Ну, це дивно якось. Тобто я маю його або купити, щоб мені його хтось приготував, або зварити. Або, скоріше за все, купити продукти і зварити правильно.
Якщо я хочу навчитися танцювати, я не маю сидіти і приймати те, що я вмію танцювати. Я маю йти і вчитися. І так, я маю вчитися і напружуватися, і розслаблятися, і десь відпускати там свої помилки і так далі. Ну, тобто не тільки там, знаєте, хардкор. <laughs> Але, в принципі, ну, не знаю, тобто в моєму житті от працюють три таких закони. Закон інтуїції, яка сама по собі мені щось підказує, коли це не на думання і не на «а що ж там я відчуваю?». Ні, от воно вробилося, окей, <laughs> виробилося, також окей. Закон молитви, яка щось дає, щось не дає, і там в тій небесній канцелярії якось бачить краще, коли що на часі, коли ні. І третій закон поля. Коли ти на якійсь хвилі, коли ти реально ти там, ти глибоко пірнаєш, то ти починаєш реально якимось чином притягувати до себе людей, які потребують те, в чому ти стаєш кращою, кращою, кращою. Ну, от в мене якось так працює. Не наполягаю, що у всіх має так працювати. Ну, от в мене якось от так от. Все, мабуть, дуже дякую вам за увагу. І до нових зустрічей. До побачення.